Всіх вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про новий конфлікт між Платформою Обивательською, а також президентом Польщі Анджеєм Дудою, тому як було оприлюднено вже проект бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік і вразила, власне, представників Платформи Обивательської та сума, яку заклав з державного бюджету на витрати своєї канцелярії президент Польщі Анджей Дуда. І е, зараз буде конфлікт між е, ними, тому як одна сторона хоче цей бюджет скоротити, інша сторона хоче цей бюджет залишити таким, який він є. І давайте е, дивіться це відео до кінця і в кінці напишете, чи варто скорочувати бюджет Анджея Дуди, чи варто залишити на його видатки ту суму, яку він захотів. Я думаю, ця сума вас дуже і дуже сильно вразить. Перед тим, як ми почнемо, хотів би вас попросити, друзі, поставити лайк цьому відео для того, щоб його побачило якомога більше людей, а також для того, щоб боротися з російськими та іншими ботами, які постійно атакують україномовні канали. Тож вдячний за таку підтримку кожному своєму постійному глядачеві. Отже, утримання президента та його канцелярії ще ніколи не коштувало платникам податків так дорого, тому як на дві тисячі двадцять четвертий рік на видатки канцелярії президента було закладено просто рекордно історичну суму. На двадцять четвертий рік канцелярія президента Республіки Польща в своєму бюджеті запланувала цілих двісті сімдесят чотири мільйони злотих. І водночас також з'являються неофіційні відомості про те, що представники Платформи Обивательської, а також Дональд Туск вже зараз борються за те, щоб скоротити бюджет глави держави на цей рік. Тому якби це і є цей самий початок конфлікту. Справа в тому, що сума в двісті сімдесят чотири мільйони злотих на рік означає, що один день роботи канцелярії президента Польщі для платників податків, тобто для тих самих українців, які сплачують свої податки в Польщі, для поляків, які тут живуть, для них робота президента Польщі буде обходитись в цілих сімсот п'ятдесят тисяч злотих за один календарний день. Це стосується і вихідних, і будніх, тобто сімсот п'ятдесят тисяч злотих, просто можете собі уявити ці цифри. Це рекордно висока сума, яка значно зросла після того, як Анджей Дуда вперше прийшов до влади в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді ця сума була на сто десять мільйонів злотих нижчою і складала сто шістдесят три з половиною мільйони злотих. Через п'ять років, тобто вже в дві тисячі двадцятому році, Коли він прийшов на другий термін, його канцелярія в рік використовувала сто вісімдесят дев'ять мільйонів злотих. Зараз бачимо, це вже сума в двісті сімдесят чотири мільйони. І значна частка цих витрат піде на підвищення заробітної плати. Вони зростуть на дванадцять цілих три десятих відсотки. Далі, саме, саме на збільшення зарплат заплановано чотири і вісім мільйони злотих. Ще на два з половиною мільйони злотих більше, ніж в минулому році, заплановано видатки на ремонт. Тобто додатково ці кошти будуть заплановані. Також представники платформи обивательської заявляють, що дуже цікаво, що в плані видатків також є витрати на урочистості, пов'язані з беатифікацією родини Ульма, хоча вони відбувалися минулого року, і якби в цьому році цих видатків не мало би бути, але вони знову ж таки є. І народні обранці не виключають, що бюджет канцелярії президента може стати предметом змін. І перша спроба вже може відбутися, вже мала відбутися четвертого січня. І також проект бюджету канцелярії президента буде розглядати фінансовий комітет Сейму, куди можуть бути подані правки. Тобто це все займе декілька днів, можливо, декілька тижнів. І е, це також дуже сильно резонує з заявою Дональда Туска, які, яку він зробив е, декілька днів тому. Він сказав, що додаткові кошти я буду шукати, заощаджуючи на деяких установах і адміністрації. І, можливо, в цій своїй заяві він також мав на увазі саме і видатки на канцелярію президента Польщі Анджея Дуди. І е, нагадаю, що в кінці двадцять третього року Анджей Дуда особисто заблокував проект видатків на двадцять четвертий рік, взагалі бюджет, проект бюджету, тому як там було закладено три мільярди злотих на е, державні ЗМІ, які, з яких, власне, Туск звільнив всіх керівників, які були пісівцями і пропісівськими людьми. І саме через це Анджей Дуда заблокував, власне, цей проект закону, тому як він сказав, що не можна дати Туску використовувати ці державні ЗМІ, ще й це все фінансувати з державних джерел. Після чого ми, власне, пам'ятаємо, що вже команда Туска, вони сказали про закриття цих державних каналів, їх буде перекваліфіковано і вони стануть, я так розумію, просто акціонерними товариствами і не будуть вже фінансуватися з державних бюджетів. Можливо, також однією з причин блокування того проекту бюджету стало, стало власне, і оцей предмет торгів щодо видатків на канцелярію президента. Бо, власне, можна зрозуміти, чому видатки настільки піднялися. Видатки піднялися настільки, тому як інфляція в країні досить велика, вона там сягає п'ятнадцять-двадцять відсотків за рік. І, власне, якщо порахувати оці останні чотири роки, так, які ця інфляція вже триває, то можна зробити висновки, що може десь трохи більше просто вони собі там взяли коштів, але все остальне це просто покриття інфляції. Але в цьому всьому, знаєте, є такий дисонанс, тому як з однієї сторони для пенсіонерів, для якихось там спецкатегорій, для працівників, для поляків, які просто працюють на роботі, для них ніхто не думає, що потрібно повністю покривати той рівень інфляції, який є в країні, і їх зарплати не ростуть настільки швидко, наскільки ростуть ціни і наскільки знецінюється злотий. При цьому бачимо, що високопосадовці готові на себе, на себе рідних, так і на свою команду готові витрачати набагато більше, ніж на тих людей, хто справді цього потребує. І, власне, можливо, в цьому і є плюс, саме в тому, що зараз до влади прийшла команда Туска, бо вони, я надіюсь, що вони справді будуть скорочувати оці видатки на державні апарати, на високопосадовців, будуть знижувати видатки на оцих різних помічників, на різні заходи і так далі. Тому як я завжди за скорочення державного апарату, а не за його розширення, скажімо так. Але при цьому також є ще такий факт, що та сама команда Туска, вони розділили Міністерство освіти на два різних міністерства, що за собою буде також, я так собі розумію, тягнути створення нових робочих місць державних, так, і знову ж таки створення цих двох нових міністерств, воно також буде падати на плечі простих платників е, податків. І багато хто з вас може справді сказати, що от, е, не треба, не треба рахувати польські гроші, не треба говорити е, про їх бюджети, треба говорити про українські і так далі. Але, друзі, е, наш канал, він все-таки для українців в Польщі, і українці в Польщі точно так само сплачують свої податки, як це робить і кожен громадянин Польщі, хто офіційно працює на роботі. Тому я думаю, що для тих українців, які вже довго живуть в Польщі, для тих, хто збирається довго жити в Польщі і надалі, для них важливо розуміти, куди йдуть податки, які вони сплачують, і як мінімум в цьому орієнтуватися. Звісно, що на це якогось впливу там українці в Польщі не мають, але як мінімум потрібно орієнтуватися, куди ці гроші йдуть і які в цього всього перспективи. Я думаю, це важливо для кожного українця, який тут проживає. Тому маємо сьогодні такі новини. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.